Вірш «Не порань». Не порань чиє серце образливим словом і не кидай каміння комусь за плеча. Захисти свого ближнього молитов оралом, коли бачиш, що зранена в нього душа. Не радій із невдачі і помилок інших, бо не знаєш, що завтра спіткає тебе. Не порушуй чиєїсь болючої тиші, не втручайся туди, де не просять тебе. Промовчи, де так хочеться різко сказати, і попробуй на зло відповісти добром. Дуже легко обмовити і ошукати, а як важко зігріти душевним теплом. Не дозволь, щоб байдужість закралася в серце, і пильнуй, щоб вогник надії не згас. Збережи з любові озерце, з добрих вчинків поповнюй запас. Бо коли в вирі справ, метушні і погоні раптом згасне чи твоя, чи моя свіча, і зустріне нас вічність на кінцевім пероні, то за всі наші вчинки, проступки, слова звітувати прийдеться перед Божим престолом, де у пам'ятній книзі записано все. Ми мчимось по життю швидкісним ешелоном і не знаємо, чи завтра ще нашим буде. Слава Богу!